Доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, коли договір оренди землі вважається неукладеним. І нагадую, що е, всі теми наших відео ми беремо з ваших звернень. Самі, най-, самі найцікавіші ми зазвичай робимо е, публікації та робимо е, відеозаписи, як, наприклад, сьогоднішній. Знову ж таки, якщо вам цікаві земельні питання, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та е, коментуйте наше відео. Пам'ятайте, з нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створювалася саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити ваші земельні питання. Ну і, звісно ж, друзі, якщо вам подобається наша робота, ви хочете нас якось підтримати, подякувати, можете перейти за посиланням під цим відео. Там буде е, посилання на нашу монобаночку. Ну і будемо вдячні за кожну гривню, яку ви нам задонатите. Договір оренди землі – це основний, єдиний документ, який визначає права та обов'язки в власника земельної ділянки та е, орендаря. Проте, далеко не всі договори, які підписуються або навіть укладаються на практиці, вважаються юридично правильними або, ну, діючими договорами. Іноді договір може бути неукладеним, а це е, зовсім не те саме, що е, недійсним. Тобто ви повинні роз, е, розуміти, що є е, різні договори, що договір може бути не тільки неукладеним, а може бути і недійсним. Поняття неукладеності е, означає, що договір юридично не виник, тобто е, сторони не набули жодних прав та обов'язків. Основною, звісно ж, причиною неукладання, е, неукладеності договору є відсутність згоди сторін щодо їх істотних умов договору, передбачених, звісно ж, законом. Ще одна поширена причина неукладеності – відсутність належної форми договору. Тобто, ну, якщо в договорі е, відсутня хоча б одна із істотних умов. Закон, закон вимагає, щоб договір оренди землі був укладений у письмовій формі е, та право е, оренди зареєстровано в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Якщо договір, е, ну, або, скажімо так, документ підписано і е, ну, лише усно, то такий договір не набуває юридичної сили і вважається неукладеним. Неукладеним може бути договір і у разі порушення повноважень сторін. Наприклад, якщо договір підписує особа без довіреності або, ну, повноважень на підписання цього договору, тобто власник її не уповноважував. А, ну, отут цей момент, Я думаю, е, потрібно більш детально, да, буде пробігтися по ньому. Можливо, це буде в наступному відео, але в нас дуже багато е, існує договорів, які підписані без повноважень. Обов'язково проакцентуємо на цьому увагу і обов'язково, я думаю, що запишемо на цю тему відео. Або ж, знову-таки, не було повноважень, або якщо договір укладено, ну, це теж таки буває у нас нонсенс, після смерті власника, або власник не підписував договір, тому він, ну, скажімо так, юридично не існує. В таких випадках суд констатує відсутність укладеного, укладеного договору і фактично, що визнає, що фактично ну, взаємовідносини не виникли, і орендар, ну, типу орендар, користується земельною ділянкою самовільно. Важливо також зазначити, що е, наслідки неукладеності значно відрізняються від недійсності договору. У разі неукладеного договору сторони не мають юридичних прав і обов'язків. Орендар не отримує е, право користування земельною ділянкою, а власник, звісно ж, не отримує орендну плату, тому що ну, на підставі чого, на підставі якого документа е, буде він його отримувати. <clears throat> Іншими словами, договір формально може існувати на папері, але з точки закону він не створює правових наслідків. Але, знову ж таки, якщо він є на папері, якщо він підписаний, розумійте, що ну, рано чи пізно його можуть зареєструвати. І тоді він уже буде формально, юридично правильним і зареєстрованим. А це вже будуть свої наслідки. Це, скажімо, до того, що не спішіть підписувати документи, не проаналізувавши їх, не зрозумівши, що ви підписуєте, щоб потім не було великого-великого головняка. На практиці це часто трапляється, коли договір укладається е, поспіхом або формально, без перевірки всіх умов. Ну, наприклад, сторони можуть домовитися про оренду і підписати лист намірів або попередній договір. Це взагалі е, така цікава тема про попередні договори. Знову ж таки, думаю, треба буде, ну, якщо будуть звернення, будуть побажання, е, розповімо про так звані попередні договори. Але, е, знову ж таки, якщо в договорі не визначений чіткий срок, розмір орендної плати, не вказаний кадастровий номер і фактично е, ну, відсутні істотні умови договору, то такий договір є неукладеним. Ну і знову ж по ньому ніяких ні прав, ні зобов'язань. Отже, друзі, неукладеним договір оренди землі – це документ, який формально може існувати, але юридично не е, породжує ні прав, ні обов'язків, взагалі нічого. Щоб уникнути таких ситуацій, важливо ретельно перевіряти всі свої істотні умови, дотриматись письмової форми та е, обов'язково державної реєстрації. Як би там не було, договір все рівно е, повинен бути зареєстрований. Лише тоді договір буде е, мати законну силу і захистить як права е, власника земельної ділянки на отримання орендної плати, так і права орендаря. Як би там не було, <clears throat> не всі у нас добросовісні орендарі, але їхні права також потрібно захищати. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. Якщо щось я вам дуже швидко е, говорю в цьому відео, ну, можете скористатися е, як там, налаштуваннями, зробити трішечки швидкість меншу. Е, ну, це я так, жартую, звісно. <laughs> От, е, питався, щоб це е, відео було вам корисним. Звісно ж, обов'язково е, ставте питання. Звісно ж, звертайтесь за консультаціями, замовляйте послуги. Ми завжди відкриті і готові вам допомогти. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Якщо залишились питання, обов'язково залишайте ваші коментарі. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, ну і всім нам якнайшвидшого, справедливого, переможного миру. Слава Україні!